Четвертий рік триває повномасштабна війна. Четвертий рік палають наші будинки. Четвертий рік не знаємо, чи спатимемо вночі і чи взагалі прокинемося. Четвертий рік рятуємо одне одного. Четвертий рік намагаємося відбудувати країну посеред війни. І в нас виходить, бо робимо це разом. На Київщині з допомогою міжнародних партнерів вже відбудували кожні 3 з 4 понівечених осель. Відновлюємо комплексно і робимо ще краще, ніж було. У Бородянці, в Ірпені, в Бучі, в Ягідному, що на Чернігівщині, в Посад-Покровському, що на Херсонщині. Всюди, де потрібно людям. Відновлюємо не лише будинки, а й критичну та соціальну інфраструктуру, лікарні, школи, дитячі садочки. На Миколаївщині замість знищеного Росією водогону будуємо новий із нуля. Сучасні технології, швидкі темпи. Робимо все, щоб повернути людям чисту питну воду. Відновлюємо дороги та мости з допомогою партнерів і завдяки українській наполегливості. Будуємо якісно, прозоро, відповідально, залишаючись невід'ємною частиною європейського простору, частиною європейської інфраструктури. Ми пам'ятаємо, яку ціну заплатили, і зберігаємо свідчення російських злочинів, розтрощені вулиці, уламки стін та фундаменту, місця масових поховань на Київщині стають для нас меморіальним символом і частиною національної пам'яті. Українські порти теж витримали, адаптувалися, відновилися і продовжують працювати навіть під загрозою нових атак. Тисячі тонн вантажів щодня, які рятують від голоду цілі країни і гарантують продовольчу безпеку усього світу.
Транспорт – це не лише про логістику, це про нашу стійкість. Ми ремонтуємо пошкоджені колії, будуємо нові, сучасні. Залізницею евакуюємо людей із прифронтових територій, із-під обстрілів, повертаємо додому родини. І наші потяги продовжують прибувати вчасно. Розбираємо, сортуємо та перероблюємо відходи від руйнувань, перетворюючи їх на матеріали для відновлення доріг, громадських просторів та критичної інфраструктури. Дбаючи про довкілля, економимо ресурси і пришвидшуємо відбудову. Разом із партнерами ми оновлюємо ЦНАПи, щоб кожен і кожна, навіть у прифронтовій громаді, могли отримати потрібні послуги. Створюємо безбар'єрні простори та маршрути, модернізуємо вулиці, формуємо доступне середовище у 15 містах та громадах. Це питання справедливості та поваги до військовослужбовців та ветеранів. Адаптувалася до воєнних реалій і Укрпошта, впроваджуючи оригінальні рішення швидко та ефективно. Модульні поштові відділення у прифронтових та деокупованих районах працюють в автоматизованому режимі. Дбаємо про безпеку українців, шукаємо нові рішення, встановлюючи модульні укриття. Це набагато швидше та вшестеро дешевше, ніж зводити традиційні укриття. Завдяки партнерам ми витримали важку зиму. Незважаючи на постійні атаки, у нас залишилися світло і тепло. За допомогою когенераційних установок, трансформаторів і сонячних панелей ми будуємо стійку і децентралізовану енергосистему. Ми створюємо нову енергетику та розвиваємо альтернативні джерела енергії, щоб гарантувати енергетичну безпеку на континенті. Ми залишаємось надійним партнером для Європи та світу. Ми сильні, відповідальні і не зупинимось. Відбудувати країну під час війни дуже складно. Але ми впораємось, бо ми разом.